Розкажи мені, як тебе звати?
Даринка. Влада. Мене звати Аліна. Емма.
А тебе як?
Єва.
Я Любога Олексій.
Нестор. Давид. Мене звати Соломійка, а мене Каролінка.
Настя.
А прізвище?
Кокотень.
Ясно. Владочка, скажи, будь ласка, яким ти уявляєш собі Бога?
Ну, він сильний,
Угу. Як він виглядає, може, ти мені скажеш, може, ти знаєш.
добрий. Так, як ми.
Ну, розкажи мені, яким є Бог? Як ти собі його уявляєш?
Ну, він вздоровляє людей, які захворіли.
Як він виглядає? Як ти собі думаєш?
Я думаю, що підніжжя це земля для нього, а трон – це небо.
Євочка і Емочка, розкажіть мені, хто такий Бог? Як ви думаєте?
Той чоловік, який зціляє людей,
Угу. А як ви його собі уявляєте?
що він великий і добрий.
Угу. А ти, Євочка, що думаєш?
Що він послає землю.
Угу.
В білому одязі.
В одязі, а в якому?
Білому.
Білому?
Да.
А яким ти знаєш Бога?
Добрим. І люблячим. Він для мене робить все добре.
Як ти собі уявляєш Бога?
Щоб він хороший.
Він хороший.
Турботливий, добрий, хоче, щоб кожна людина спаслась.
Добрий.
Хороший, має характер і він вдягнений в блискучій, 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 дуже світящій одежі, і він весь привесь світиться. В нього все дуже яскраве.
Виглядає, я думаю, він такий з довгим волоссям, коричневим, з бородою і з вусами.
Ага.
Він вміє все.
Дівчатка, а розкажіть мені, яким є Бог? Як ви собі його уявляєте?
Ми його любимо.
Класно. А який він є, як ти думаєш? Можливо, він сильний.
Сильний!
А який ще?
Сильний. Злий.
Злий?
Да, він всіх наказує.
<gasps> Ай-яй-яй. А він тебе любить?
Да.
Да? То який він люблячий?
Да. Да. Коли ми просимо в нього прощення, він нас прощає.
О, класно!
Захищає нас від крокодилів. Ми боїмося крокодилів яку?
Угу.
Ну, я уявляю собі Бога сильним, могутнім.
Скажи, ти знаєш, де він живе?
На небі.
А його можна десь тут в нас знайти в Луцьку? Не знаєш? А як ти думаєш, де тоді він живе?
На небі.
А як ти думаєш, десь його можна тут в Луцьку в нас знайти?
Ну, да. Бо він ну, є де захочеш. Він завжди по всіх місцях є.
На небі.
На небі.
На небі.
Або в серці.
Або в серці, ага. А як ви думаєте, його в Луцьку десь тут можна знайти?
Ну, знайти можна, але побачити ні.
А де? А де знайти?
В серці.
Ага.
На небі, в сердечку, тільки в дітках своїх.
Ну, він є в кожній церкві, з кожною людиною і з нами кожен час.
На землі і на небі.
А де ми можемо побачити Бога?
На криші.
Де? А де? Де?
Повсюду. На небі. На небі.
На небі. А як ви думаєте, десь тут в Луцьку його можна знайти?
Ні.
Ми можемо його бачити, коли ми хворі, коли він дає нам полегшення або поважчення. Ми його побачити в серці можемо, якщо ми робимо добрі справи. Я думаю, що він живе в раю на небі.
А його можна десь знайти тут на землі?
Думаю, що ні, тому що він невидимий, він як повітря.
Ти думаєш, він тобі допомагає, чи він не впливає на тебе взагалі?
Він завжди зі мною.
Ясно. Добренько. А ти любиш Бога?
Да.
А він тобі допомагає, чи він ніяк на тебе не впливає?
Ну, деколи допомагає.
А ви з ним коли-небудь говорили?
Да.
Да? А як?
Ми з ним 100 раз говорили.
<laughs> Да? А як?
Молилися.
Ага. А ви з ним коли-небудь розмовляли?
Ні.
А ви не молитеся до нього?
Молимося.
То це ви з ним спілкуєтеся?
Да.
Да.
Да. А що він вам говорить? Що він вам розказує?
Що Пасха треба, що коли ми не слухняні, то Ісус нам даває Пасха. Я коли ми признаємося мамі і татові, вони нас не карають, вони вибачають.
А хто тобі розказав про Бога? Де ти про нього дізналася?
Я ходжу в недільну школу, і мені там розказують багато чого про Бога.
Ми ще на сході там давно ходили в церкву. Мій тато її побудував, і ми туди ходили.
Хто вам про нього розказав?
Мама і тато.
Мама й тато.
І Біблія.
Звідки ти знаєш?
Біблії.
Біблія, а ти вмієш читати? А хто тобі читав Біблію?
Мама або тато.
Тато з мамою. І мені тато з мамою.
А часто вони вам про нього розповідають?
Да.
Що б ви хотіли?
Мама мені розказує нічку історії і казочки масаж робить.
Класно!
І мені масаж робить.
Хто тобі про нього розказав? Де ти про нього дізналася вперше?
Мама.
Мама? Ясненько. А що би ти хотів попросити?
Здоров'я і щоб я ніколи не хворів. І щоб в мене було багато іграшок.
А може б ви хотіли йому щось передати? Може, щось йому розказати?
Ми так йому щось розказуємо з молитви.
Да? Ясненько. Ну, а що б ви хотіли сказати Богу? Може, щось хотіли йому передати?
Ні, це ж наші іграшки були.
Ні?
Папа.